Получається все, що осталося від фосфора, якими противник закидує нас дуже часто. В принципі, що вони? Вони в основному кидають фосфор, касети, артою валять. Це такі є последствия. Якщо це попадає на людину, вижигає прямо аж до кості. <clears throat> Треба перекривати кислород, максимально там прикидати його з землею або накрити чимось таким. Ну, в основному земля допомагає. Земля, пісок, що є під руками. Ну, вижигає прямо аж до кості. Максимально себе скидувати сразу вещи, остається на вещах і розпространяється. Скидувати вещи і рани присипати землею.
До кінця, до перемоги, тільки, тільки так.